Вітаю! Всім доброго здоров'я! Це відео для тих, хто полюбляє морозиво в будь-яку пору року, і в спекотне літо, і взимку. Це рецепт морозива без білого цукру і рецепт, який можна зробити без спеціального приладдя, такого як морожениця. Єдине, що потрібно мати гарний міксер і також вільне місце у морозильній камері. З продуктів для рецепту потрібно три яєчні жовтки, меду три-чотири чайні ложки, або його можна замінити на пекмез, п'ятсот грам вершків високої жирності більше тридцяти відсотків, сто шістдесят грам молока і ванілін. На початку приготування морозива змішати молоко, жовтки, мед і ванілін, поставити на маленький вогонь і, безперервно помішуючи, довести масу до стану згущеного молока. Довго не кип'ятити, як тільки з'являться ознаки кипіння, зняти з вогню. Процідити і остудити до кімнатної температури. Щоб швидко остудити, цю масу можна поставити на лід. Вершки збити до міцних піків. Далі з'єднати дві маси, збиті вершки і е, приготовлену яєчно-молочну суміш. Все обережно змішати і поставити в морозилку на одну годину. Для зручності я цю масу не видаляю з чаші міксера, а прямо з цією чашею ставлю в морозилку, так як далі треба буде за рецептом ще декілька разів збивати цю масу. Тобто я звільняю гарно так морозилку для того, щоб ця чаша з міксера там помістилася, і тримаю її час. Далі її дістаю і взбиваю ще декілька разів. Через годину всю масу збити ще раз міксером на низькій швидкості, змішати і знову поставити в морозилку. Масу спробувати на смак. Якщо вважаєте за потрібне, на цьому етапі можна додати ще солодощі. Декілька чайних ложок додати меду або пекмесу, або навіть цукру, якщо ви до нього спокійно відноситесь. Після додавання солодощів масу ще раз збити і поставити в морозилку ще на одну годину. Через годину повторити процедуру.
Процедуру збивання можна повторювати два-три рази. Далі морозиво поставити в морозилку на вісім годин, після чого морозиво готове, можна смакувати. Всім смачного, шануймося, тримаймося!